У вас немає відчуття, що нині якийсь інформаційний вакуум? Ну, відчуття, що нічого не відбувається. От останній тиждень-півтора. Немає? А в мене є. І тут е, два пояснення. Перше пояснення – це щось таке відбувається, але ми не знаємо. І друге пояснення – наші чиновники пішли на канікули. Е, деякі чиновники намагались спростувати думку, що вони там на канікулах. Ну, е, знаєте, це таке, це до першої фотосесії в Майамі. Я думаю, їм вже заборонили це робити. Але поспостерігаємо, може щось і проявиться. Ну ось, поки в країні інформаційний вакуум, будемо вважати, що в країні інформаційний вакуум, всі працюють, ніхто нікуди не пішов. Я, я впевнений, що ніхто нікуди не пішов. Як можна піти у відпустку, коли в країні така ситуація? Ось я, наприклад, в відпустці не був там багато років. І це ж я не державний чиновник, не депутат народний, там, ну і так далі. Так ось, в умовах інформаційного вакууму вирішив я піти і подивитися, що пишуть, пише західна преса. І от Вашингтон Пост. Публікація від двадцять сьомого липня, сьогодні двадцять восьме ранок. Росія, адаптувавши тактику, наступає на Донецьк, ну, мається на увазі на Донецькому напрямку, і забирає все більше українських земель. Новий фокус наступу з'явився в той момент, коли Україна зіткнулася з вичерпаними силами, жахливою спекою та безладом під час потенційно серйозних виборів у С Ш А. Наступ триває, оскільки Україна продовжує страждати від нестачі солдатів, а виборча нестабільність у Штатах викликала нові припущення про те, що незабаром Київ може бути змушений домовитись про здачу земель. І ось е, Олександр, е, командир однієї з бригад, е, воює під Очеретинним, пише, дає інтерв'ю. Їхня мета – знищити нас, сказав він. Друге – підштовхнути нас, щоб вони могли отримати більше важелів для мирних переговорів і отримати від нас більше. Вони майже на межі захоплення Донецької області. Це те, про що я безкінечно попереджав. Інколи можна втратити, втратити час для того, щоб е, зупинити це з мінімальними втратами для України. Але ж з марафону ми бачили, знову нападуть, підготуються. Ворог і так підготовлений. Ворог і так все готує, незважаючи на повномасштабну війну, яку він веде, і незважаючи на втрати, які в нього є. А ось ми, ми втрачаємо землі, і про них також доведеться домовлятись, тому що військового шляху станом на сьогодні, от на двадцять восьме липня, повернення цих земель немає. І чим більше ворог хапне, тим більше у нього буде на перемовинах аргументів. Хто за це відповість? Скажіть мені, будь ласка, хто за це відповість?